Вівторок, вісімнадцяте лютого, це новини коротко. Вітаю. Над Дніпропетровщиною вдень наші захисники збили дрон-розвідник, а вночі ворог обстріляв Марганецьку громаду на Нікопольщині. По селах бив з важкої артилерії, поранених немає. Шквал погроз у Дніпрі чи не щодня на електронні пошти шкіл приходять повідомлення про мінування. На перевірку анонімних попереджень свої критично важливі сили кидають рятувальники і правоохоронці. Хто ж мінує школи і як в таких умовах навчаються діти? Дивіться в повному випуску одинадцятого. Майже сотня спеціалістів в умовах, максимально наближених до реальності. У Дніпрі служби, які першими опиняються на місцях після ворожих влучань, провели спільний тренінг. Як відпрацьовували між собою координацію рятувальники, кінологи, медики та волонтери. Покажемо. Обійшли і Китай, і США. Успенська площа в Дніпрі номінована на найкращий архітектурний проєкт світу. Її реконструкція вразила журі і вже пройшла до фіналу конкурсу. Однак для дніпрян цей проєкт став ще й темою суперечок через його чималу вартість. Оскільки ж обійшлась Успенська площа місту та чи дійсно вкладені кошти себе виправдали, дізнаєтесь. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на одинадцятий.